Доброго ранку! І знову з вами я, Лариса Руснак, лототрони удачі і щасливі білети. Це означає, що Всесвіт знову дарує нам сеанс здійснення мрій. У прямому ефірі «Лото-Забава».
Лото Забава.
Зараз в Україні триває тривога, тому, будь ласка, будьте всі у безпеці. А ще в Україні літо. Синоптики обіцяють плюс 24, а ми обіцяємо плюс мільйон. Мільйон гривень. Так, час вигравати. І поки Анатолій на гастролях, дорогою мрій проведу вас я і ось такі білетики. Я сподіваюсь, ви їх купили. Цікаво, скільки. Тому що я наполегливо рекомендую вам на наступний тираж придбати побільше. Ну, як мінімум 3 по 30 гривень. І, звісно, однією покупкою, а знаєте чому? Тому що на вас чекає нова літня акція, і ви автоматично стаєте учасником цієї акції. Пірнайте у літні пригоди. Увага на екран.
Пірнайте у літні пригоди! Лото-Забава протягом 8 тижнів додатково розігрує 800 тисяч гривень. Купуйте 3 білети і беріть участь у розіграші щонеділі. Виграє той, хто грає.
Тож пірнайте у літні пригоди. 800 тисяч гривень додатково даруємо вам наступного тиражу вже. А прямо зараз на вас чекають традиційні 190 тисяч, 300 тисяч і 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Мільйон гривень, і я вам дуже вдячна за мільйон ваших коментарів у соцмережах. Дуже-дуже вам дякую. У Facebook, у Instagram, TikTok, YouTube. Я вас теж дуже, дуже люблю. І ми із задоволенням, я із задоволенням разом з вами відкриваю розіграш 1334-го тиражу лотереї «Лото-Забава». За усім, що відбувається у студії, стежить тиражна комісія. І ви, і ми на місцях. Тож ласкаво просимо у перший розіграш. А це "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Ну що ж, 300 тисяч гривень готові пірнути у ваші гаманці, у ваші кишені, і я прошу увімкнути цей солодкий лототрон. 9 кульок випадуть із лототрона, і побачимо, кому сьогодні пощастить. Номер 50. Номер 50. Номер 25. 25. Номер 58. 58. Номер 68. Номер 53. 53. Номер 17. Номер 17. 6 кульок випало з лототрона, ще 3 кульки. І результати одразу ви і я побачимо на екранах. Номер 57. Номер 74. 74. І номер 48. Номер 48. Це була дев'ята кулька, і я прямую, чимчикую до комп'ютера для того, щоб побачити, що у нас відбувається. Хоча ви, напевно, вже бачите результати на своїх екранах.
Ще ні, я чекаю. Немає. Угу. Я зрозуміла, що 300 тисяч вчепилися за лототрон в парочці, і це означає, що 300 тисяч обов'язково чи не обов'язково побачимо, але вони колись дійсно виграються вами, але хтось, можливо, виграє наступного разу. Отже, парочка принесла переможців, але 300 тисяч втримала у себе. Ну, а зараз зірковий час переможців минулого тижня. Головний переможець, головний приз великої гри дістався Володимиру з Павлограда. Ну, і може вам буде цікаво, де ж він придбав, де продаються такі щасливі білети, то нема питань, записуйте фірмовий острівець МСЛ у ЦУМі Павлограда, вулиця Шевченка, 118. Отже, ми вітаємо головного переможця минулого тиражу пана Володимира і бажаємо здійснити вам якомога більше мрій на ці гроші, скільки влізе. Отже, ви виграли 190 тисяч гривень. А далі я хочу привітати всіх, окрім нашого головного переможця. Сьогодні, виявляється, Всесвітній день батьків. Я хочу привітати всіх батьків, всіх дітей, які мають батьків з цим днем. І хочу подякувати за те, що ми маємо можливість жити, радіти життю нашим захисникам. Як подякувати, ви знаєте, для цього вам треба придбати лотерейні квитки «Дар», благодійна лотерея «Дар», і це буде реальна допомога ЗСУ, а також ви можете виграти реальні 500 000 гривень. Отже, зараз кульмінація нашої гри. Я дуже радію, тому що попереду можливий 1 мільйон гривень. І тому що це основний розіграш «Велика гра». Отже, ось цей великий лототрон, який відповідає за 190 тисяч і за 1 мільйон гривень. Побажаємо собі удачі і вмикаємо лототрон. Номер 70. Кулька номер 70. Кулька номер 74. Номер 74. Номер 16. Номер 16. Наступна кулька номер 31. Номер 31.
Наступна кулька номер 3. Номер 3. Номер 65. Номер 65. Номер 52. Номер 52. Номер 21. 21. Номер 44. 44. Номер 18. Номер 18. Номер 17. Номер 51. 51. Нагадаю, що всі білети лотереї МСЛ чекають на вас у лотомаркетах, а також на сайті МСЛ. Номер 41. Номер 41. Номер 29. Номер 28. 28. Номер 19. Номер 19. Номер 61. 61. Номер 71. 71. А ще ви можете купити білети на АЗС Скло, Око, Укрнафта в магазинах «Коло», «Наш край» і у маркетах 7 та 7,23. Номер 15. Номер 15.
Хочу нагадати ще також про квитки благодійної лотереї «Дар». Не забуваємо донатити, допомагати і заодно й вигравати. Кулька номер 45. Номер 45. Так, нагадаю ще про соцмережі. Обов'язково підписуйтесь Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Ви вже і так підписані багато, я знаю. Кулька номер 39. Номер 39. Але залучайте друзів, знайомих. Тут весело і, головне, прибутково. Кулька номер 36. Номер 36. Ну і знаєте, що ми читаємо ваші коментарі. Ми дуже вдячні вам за те, що ви відгукуєтесь і пишете, що ви думаєте взагалі про нас. Це дуже приємно. Кулька номер 66. Номер 66. А ще я хочу нагадати, що у нас, виявляється, вже 436 мільйонерів народилося завдяки Лото Забаві. Може, сьогодні буде наступним. Ага, і два мільйонери народилися вже цього року. І ми з нетерпінням чекаємо на наступний. Кулька номер 35. Номер 35. Так, гра триває. Кулька номер 50. Номер 50. Я сподіваюся, що збільшуються шанси на народження нового мільйонера. Принаймні, я дуже-дуже цього хочу. Я пам'ятаю, що моя присутність на двох тиражах принесла два мільйонери. Може, це станеться знову. Кулька номер 56. Номер 56. Далі, далі, гра триває, не зупиняємось. Ну, принаймні, аж поки не буде головного переможця, який виграє 190 тисяч. Це вже гарантовано. Кулька номер 34. Номер 34. О-хо-хо! Гра продовжується, і градус гри піднімається, температура, я думаю, теж піднімається, тому що ми, ого, в лототроні стає менше кульок, а шанси наші збільшуються. Кулька номер 58, номер 58. Не зупиняємося, біжимо далі.
Наступна кулька номер 42. Кулька номер 42. Це просто фантастично, що ми крокуємо, біжимо, летимо далі. Кулька номер 1. Кулька номер 1. Я не знаю, що сказати, але ми граємо далі. Лототрон не зупиняється. 190 тисяч точно буде розіграно, але це щось схоже на кулька номер 68. Чи втримається мільйон сьогодні в цьому лототроні, чи ні? Стоп. Стоп, лототрон. І щось...
Лото Забава.
Угу. Я думаю, що ви вже бачите результати теж на екранах на своїх, а у нас сьогодні... Угу. Ось такі результати. Три лінії з підковкою. Закреслило двоє гравців, які виграли по 95 тисяч гривень. Дві лінії закреслило 169 гравців, вони виграли по 191 гривні. І одну лінію закреслило 6374 гравці, які виграли по 25 гривень 98 копійок. А наші переможці виявилися із двох областей. Значить, Чернівецька область і Дніпропетровська область. Я назву номери білетів, які стали щасливими. Чернівецька область 0020 445. В Чернівецькій області і в Дніпропетровській області 0028 354. Якщо ви є власником цих номерів, я вас вітаю. Ви сьогодні головні переможці і ви виграли по 95 тисяч гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, я звертаюся до наших переможців. Будь ласка, обов'язково зателефонуйте на гарячу лінію МСЛ і дізнайтеся всі подробиці, як вам отримати ваші гроші. А ми йдемо далі, і я не знаю, як ви будете витримувати цей тиждень, щоб не придбати білетики і для того, щоб не взяти участь в нашій акції, яка починається вже рівно за тиждень. Але поки що... Я забула сказати про те, що наступного тиражу в великій грі на вас чекатиме знову 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Так, про МСЛ, про гарячу лінію сказала, про переможців розказала. А тепер хочу ще нагадати про благодійну лотерею «Дар». Не забувайте, будь ласка, донатити. Цим ви допомагаєте нашим захисникам, і ми маємо можливість з вами грати, бути, але будьте, будь ласка, все одно в безпеці, тому що ви знаєте, що ворог не спить, на жаль.
Про благодійну лотерею «Дар» теж нагадала. Не забувайте, що квитки ви можете купити офлайн і онлайн на сайті МСЛ. А тепер я нагадаю вам про те, що чекає на вас наступного тиражу. Наступного тиражу ми відкриваємо грандіозну акцію, яка триватиме аж 2 місяці, 8 тижнів. Кожен тиждень ми будемо розігрувати по 100 тисяч гривень. І ці 100 тисяч гривень розділять двоє переможців по 50 тисяч гривень. Непоганий чи непоганий додаток до ваших літніх мрій і пригод. Я ще раз нагадаю про літню акцію. Увага на екран.
Пірнайте у літні пригоди! Лото-Забава протягом 8 тижнів додатково розігрує 800 тисяч гривень. Купуйте три білети і беріть участь у розіграші щонеділі. Виграє той, хто грає.
От ще раз про благодійну лотерею «Дар». От ще раз про білетики «Лото-Забава», яких на наступний тираж мусить бути у вас, ну, якщо три і однією покупкою від 30 гривень, то ви стаєте учасником гри, а ще наступного тиражу на вас чекає Анатолій Гнатюк. Ну і я буду разом з ним, тож повертайтеся до нас, а ми принесемо вам ще більше грошей. Я дуже радію, що я час від часу приходжу до вас. Мені з вами дуже-дуже добре. Дякую вам, будьте здорові, будьте в безпеці і до наступної неділі, 8 червня, ми знову з вами зустрінемось. Я дуже радію. До зустрічі!
Лото Забава.